Що? Скотт Пілігрим? Я думала, його більше не видають. Десь рік уже не було оглядів.
Та ні, лише 11 місяців.
Це наче ціла ера коміксів прийшла і пішла, відколи в Intelectless оглядали останній том.
Це ж у березні було. Бути собою не соромно, Рамоно. Усе це тут, це тимчасово. Справжнє життя чекає. Брайан Лі О'Меллі, Скотт Пілігрим проти Всесвіту. 27 вересня Скотту Пілігриму виповнилося 24 роки. Як воно бути таким древнім? І з цієї нагоди друзі зібралися вдома у Кім та підготували торт. А уже на наступному розвороті все перейшло у вечірку до Дня мертвих. Це могла би бути найзвичайнісінька гулянка, але на сцену виходять відразу двоє злих колишніх Рамони – брати Катаянагі. Після обміну репліками скаут стає до бою, та хитродупа парочка робить рокірування, і найкращому бійцю провінції протистоїть японський робот. Поки Скотт духопелить залізяку, Найвс дізнається, що він зраджував їй із Рамоною. У наступному розділі виступ секс-бомби перериває поява ще одного японського робота, а Найвс повідомляє Рамоні, що Скотт одночасно зраджував їм обом одній з іншою. Як розруляться стосунки із Рамоною, питання з гуртом, житлове питання та протистояння відразу двом злим колишнім дізнаємося із наступних розділів. Мовою оригіналу «Скотт Пілігрим проти Всесвіту» вийшов у лютому 2009 року, у квітні 2014-го кольорова версія, а українською у лютому 2024-го, тобто рівно за 15 років після англомовного видання. Формат аналогічний до попередніх 4 томів, що радує, бо буває всіляке, у інших видавців. Наприкінці, як завжди, додаткові плюшки і обов'язкові примітки на останній сторінці. Що цікаво, одним із бонусів є ілюстрована розповідь Брайана Лі О'Меллі про створення п'ятого тому. Творцям коміксів, словом, буде явно цікаво. На жаль, сюжетно «Скотт Пілігрим проти Всесвіту» мені щось не дуже. Окремі сцени були цікавими, махачі на рівні, але загальне враження десь може на трієчку. Треба буде, певно, якось потім, коли зберу усі 6 томів, сісти і прочитати усе разом. Так що на 6-й том чекаю неймовірно. Мальописи обіцяють, що вже наприкінці весни, а може максимум влітку усе буде. Поживемо, побачимо. 400 гривень про всяк випадок відкладу.
Скотт Пілігрим проти анімації. Так, найімовірніше, про це ви не чули. Але у серпні 2010-го на Cartoon Network показали анімаційний короткометражний фільм «Скотт Пілігрим проти анімації». Словом, за 15 хвилин після прибуття до школи Скотт уже сидить біля кабінета директора і там знайомиться із Лізою Міллер. Дівчина пропонує створити власний гурт, бо це відразу підніме їх на інший рівень. І на барабани вирішують узяти Кім, з якою Скотт познайомився на географії і яка йому подобається. Проте у понеділок, коли Скотт збирався поговорити з Кім, він спізнюється в школу і виявляється, що усю їх школу передубасили учні із Бенвітек і ще й викрали майбутню барабанщицю. Скотт Пілігрим рушає слідом і... Так, це екранізація одного із розділів другого тому комікса, а також прев'ю до повнометражного фільма, про який я розповідав у огляді перших двох томів Скотта Пілігрима. Хронометраж у рамках 4 хвилин, так що можете глянути навіть поки на горщику сидите. Прихильникам оригіналу рекомендую. Що цікаво, за межами комікса Ліза Міллер фігурує дуже епізодично. Оце хіба в анімації більш-менш роль. У грі вона продає в одній з крамничок, у фільмі просто згадується у чиїйсь репліці, а в аніме має невеличке камео в кінці. До речі, про аніме. У листопаді 2023-го на Netflix вийшов перший і наразі єдиний сезон аніме-серіалу «Скотт Пілігрим стає до бою» з українськими субтитрами, що краще, ніж нічого. Сюжет спершу повторює події комікса та фільма. Скотт Пілігрим тиняється пустелею, скаржачись, який він самотній. Він падає безсилий і бачить удалині дивну дівчину на роликах, яка каже: «Прокинься, Нео, ти в руках матриці». Скотт прокидається. Розповідає сусіду Гею Воллесу про це, трохи грає із секс-бомбами, іде на вечірку до Джулі, там знову зустрічає незнайомку, трохи теревенить із нею, дізнається, що це Рамона Флаверс, і краще триматися від неї подалі. Не слухається, влаштовує зустріч, іде на побачення та запрошує на виступ секс-бомби. Концерт триває усього кілька хвилин, після чого до приміщення вламується Меттью Патель та заявляє, що він перший із 7 злих колишніх, і Скотту доведеться здолати їх усіх, якщо хоче зустрічатися із Рамоною. Скотт Пілігрим стає до бою і неочікувано гине, залишивши по собі $2 і 10 центів.
Так, все правильно. У цьому місці аніме-адаптація неочікувано робить альтернативний виток. Скотт зникає безвісти, і в подальшому Рамона пробує відшукати винуватця та з'ясувати, що ж сталося із її новоспеченим хлопцем. За це величезний плюс, бо адаптацію оригінального сюжету ми вже бачили у грі, ну, я принаймні, і короткометражці, дещо змінену версію у повнометражній стрічці. І добре для мене, що цього разу творці вирішили теж креативити, а не просто переказати графічний роман. Тут чудова відсилка до згаданої екранізації, і я зараз не про те, що практично всіх героїв у аніме переозвучили ті ж актори з фільму, і кілька камео, приємна мальовка, великодки до ігор, ну, як завжди. Ширше розкриваються історії злих колишніх, жирний саундтрек, ну, крім головної теми із заставки, так-так, я не анімешник, тому вона мене не пре. А також Рамона тут кур'єрка не Амазону, а Нетфліксу. Як нагадування, що вони у сиву давнину диски продавали. Офіційна українська адаптація назви «Скотт Пілігрим стає до бою». Та насправді фраза «take off» має значно ширший діапазон значень. Окрім «стає до бою», може бути і «втікає», «зникає», що, власне кажучи, близько до сюжету. Ще «take off» – це канадська варіація «fuck off», що теж може означати, як відому вказівку відчепитися і зникнути, але у більш, скажімо так, жорсткій формі, так і процес биття байдиків. Тобто у 90-х, у гугнявих перекладах на касетах, серіал міг би вийти як «Скотт Пілігрим іде нахуй» чи «Скотт Пілігрим їблує». У січні 2024-го Скотт Пілігрим стає до бою отримав нагороду Critics' Choice Awards у номінації «Найкращий анімаційний серіал», обійшовши, наприклад, Гарлі Квін, Закусочну Боба та Стар Трек. Перший сезон, у принципі, доволі закінчений. Про другий Брайан Лі О'Меллі в інтерв'ю Rolling Stones сказав, що конкретних планів наразі нема. Та й мало ймовірно, що продовження буде, проте можливості він не виключає. Загалом, Скотт Пілігрим стає до бою – це серіал, який у жодному разі не варто дивитися прихильникам дослівних адаптацій. А от особам із дещо ширшим світоглядом цілком раджу. Але ви, певно, вже й самі глянули. На цьому завершую ознайомлення із пригодами звичайної канадської молоді та дякую YY Нолів Клавер та решті прекрасних людей із сервісу Донателло, які підтримують український Ютуб, ну, у моїй особі. Завдяки вам і навіть попри підвищення тарифу, інтернет цього місяця вийшов безкоштовно, ще й на американо з молоком у мінімаркеті вистачило. Так-так, до яхти і айфона ще як до неба рачки.
Ох вже цей непростий шлях буктюбу. Хто бажає, до речі, теж долучайтеся. Та окрім цього, закликаю продовжувати донатити на Збройні Сили України, завдяки яким виходить уже другий сезон Intelectless. Побачимося за тиждень, бо що зі мною станеться, я ж Robert Menus, воріженьки згинуть. А-а-а. Катати мене з двох. Мій сміттєвоз. Ого! Катнемось до смітника. Ти ж королева моя. До центра кружка. Красу покажу я, знаю, та хочеш ти. У мій сміттєвоз. Так, так, так.